На війні є таке розуміння введення противником в оману. Це застосовується як нашою стороною, так і російською стороною. Це перше. Друге, ніхто не буде викривати реальні розміри виробництва, і це не треба робити, бо це є військовою таємницею. Але питання полягає в тому, що коли ми інформаційно починаємо формувати у суспільства точку зору, що у них ракети вже закінчуються або закінчились, ми на ці граблі наступали в 22-му році восени, коли представники Головного управління розвідки розповіли всьому українському суспільству, що вже все практично закінчилося, все буде добре. І потім, як від того, яке велике розчарування було у суспільстві і як падала довіра до центральної влади. Тому і наразі питання полягає не в тому, скільки вони можуть виробляти. Питання треба формувати, в тому числі і нашими ресурсами, скільки наші воїни зможуть знищити підприємств, де виробляється ця зброя. Якщо економічно порахувати, а це доказано вже не одною і не другою, а десятками війн, що економічно вигідніше знищувати підприємство, де виробляється ця зброя, ніж знищувати цю зброю на полі бою. Так само і тут. Тут у нас величезна кількість великих подвигів ГУР, про які ми слухаємо, так? А з точки зору економічної доцільності, то вони мусять знищувати підприємства оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, а це не одна сотня. Наприклад, тільки величезний концерн «Алмаз-Антей», це ті, що виробляють ракети протиповітряної оборони, ракети і комплектуючі до цих ракет. Це більше ніж 90 підприємств. Ми знаємо, де ці підприємства знаходяться, ми знаємо, де знаходяться ці конструкторські бюро, де знаходяться ці підприємства, де збираються ці комплектуючі ці ракети. Ось завдання, яке ми мусимо ставити перед нашими службами, спецслужбами, перед нашими Збройними силами, і маючи вже чудовий досвід тих самих дронів, які ми йдемо вперед, саме так, і розвиватися в цьому напрямку. А що стосується от якраз от гучної заяви про створення сил безпілотних систем, які здійснив президент Зеленський більше ніж 3 місяці назад, ми от на днях тільки узнали, що Кабінет міністрів погодив, і тепер це буде розглядатися. Ви ж розумієте, що під час війни такі речі мусять вирішуватися протягом тижня, двох-трьох. І маючи досвід свій час особистих формуванні командування ВДВ, формуванні командування сил спеціальних операцій, я розумію, що ці речі можна зробити значно швидше і значно ефективніше.